Друзі, всіх вітаю, це Підбір Київ. Хочу розвіяти чергову зраду. Уражена наша батарея Петріот. Це дійсно, ну, це дійсно проблема, це дійсно втрата. Але вже почалась зрада в мережі, що командування нас зливають, нас готують ще цей Папа Римський, який там пропонує білий флаг, білий прапор вивісить. Нас зливають, бла-бла-бла. Ну, конспірологи вони завжди такими були, плюс їх підігрівають російські боти і ПСО росіян. Власне, я не військовий експерт, можливо, я в чомусь розуміюсь, але не роблю з себе експерта, я, в принципі, не військовий. Але для таких самих невійськових експертів, зрадофілів, хочу пояснити, що відбувається. Та сама Авдіївка, ми мусили відступати. Да, там дійсно там не було чого захищати вже майже, там все розбите, але чим це розбите? В першу чергу це каби. Керовані авіаційні бомби, які, ну, просто винищували все живе. Це гвалт. І той, хто був на лінії фронту, навіть чув поруч прильот кабу, знає, про що я. І нам всім подобалось, коли впав черговий А-50, вони перестали літати, ми змогли підтягнути ті самі установки Петріот ближче до лінії фронту. І нам всім подобалось, як падали російські сушки. Скільки там було за пару тижнів? 13 штук, здається. І це було досить непогано, і це знівелювало відверто роботу кабів. Вони є досі десь на деяких ділянках фронту, але не в такій кількості, як вони були. Було там більше 100 кабів падало за день на одну тільки Авдіївку. Ну і, власне, ну, це війна. Понятно, що ми воюємо не з папуасами, і якби сказати вам, що да, у них є м'ясні штурми, вони стріляють одне одному в спину, але ж у них є і фахові військові, у них є, ну, більш-менш сучасна зброя. Їх дрони залітають до нас на 50-60 кілометрів і в реальному часі передають координати арчерів, крабів, от днями хаймарс установка, тепер ціла батарея Петріот. На жаль, це війна. Нам всім подобається, коли падають літаки, але досить, досить не подобається, коли ми втрачаємо Петріот. Ну, тут, знаєте, десь є наші здобутки, наші перемоги, десь є перемоги ворога.
Хтось скаже, що це був провтик командирів на місцях, що установки не мали стояти там на місці більше там 10 хвилин, і, можливо, будуть праві, бо дійсно підготувати той самий «Іскандер» це потребує часу, я думаю, не менше півгодини, можливо, і більше. І якби, можливо, якби вони рухались, влучання би і не було. Можливо, його і не було декілька разів, декілька десятків разів, а тут їх підловили. Ми не знаємо причин, ми не знаємо ситуації на місці, ми не знаємо оперативної обстановки, тому казати про зраду точно недоречно. Давайте тоді згадаємо падаючі літаки. Ну, якщо зрада у вас, то чому ж падали літаки російські? Тому, друзі, тримайте себе в руках, фільтруйте інформацію, це війна, десь ми виграємо, десь ми програємо. На жаль, Петріот втратити – це дійсно втрата. Я не впевнений, що зараз Америка нам надасть ще. Точніше, я майже впевнений, що не надасть. Але будемо викручуватися наявними засобами. Якось так. Не піддавайтесь на ІПСО ворога. Тримайте себе в руках, мисліть критично, піддавайте сумніву будь-яку інформацію. І будьте на стороні України. Тримайтесь. В інформаційній війні також вона не менш важлива, аніж реальна війна. Слава Україні, ми переможемо. Папа Римський лох.